Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Група знаменитостей, в яку входить принц Гаррі, сер Елтон Джон та його чоловік, позиваються на Daily Mail та Mail on Sunday. Юридична фірма, яка представляє інтереси принца Гаррі, сказала, що в них є переконливі і сумні докази того, що Associated Press, це група, під якою випускаються і Daily Mail, і Mail on Sunday, грубо порушували конфіденційність оцих знаменитостей. Ну, по-перше, вони кажуть, що ці газети наймали приватних детективів для того, щоб слідкувати за своїми селебами-жертвами. Вони таємно підкладали їм прослуховуючі пристрої в їхні машини та будинки. Вони максимально порушували і конфіденційність, і особисті кордони, і взагалі все, що з цим пов'язано, тим, що вони прослуховували і записували приватні розмови людей. Також вони давали хабарі поліцейським для того, щоб вони в разі чого, якщо вони мали якусь інформацію, ділилися з цими газетами якоюсь конфіденційною, знову ж таки, інформацією. Також вони, окрім цього всього, змінювали своє ім'я і представлялися іншими людьми для того, щоб дізнатися інформацію про здоров'я з приватних клінік. Також вони дізнавалися інформацію про банківські рахунки, про транзакції. Тобто вони максимально порушували всю конфіденційність людини, намагаючись знайти якийсь матеріал для себе. В своїй офіційній заяві Associated Press заявляють, що вони не займалися цим, що це все наклеп, що це неправда, але ми знаємо, що газети британські, вони якби досить такі злі люди. <laughs> Насправді, на мою думку, це все виглядає досить таки правдиво, ну і тим паче люди хочуть судитися, значить в них є якісь докази. І тому, в принципі, ми побачимо, що з цього вийде, але мені здається, що от саме британські таблоїди, вони такі досить сильно влізають в особистий простір людини, і якщо їм щось треба, вони це щось дізнаються. Що ви думаєте з цього приводу? Як ви думаєте, це правда чи ні? Тому що насправді це дуже такі великі заяви про, наприклад, прослуховування в особистому своєму домі. Ну, це реально підсудна справа. Тобто, якщо це реальність, то це дуже погано для цих газет. Що ви думаєте з цього приводу? Несподівано для себе я дізналася, що у сценаристів «Дивних див» є свій офіційний аккаунт у Твіттері. Вони там періодично постять всякі цікавинки, що вони там чимось займаються. І от нещодавно вони там запостили, що у другому сезоні, коли 11-та познайомилася зі своєю мамою, вона повинна була вбити її з жалю, але Цей епізод вирізали, по ітогу ми цього не бачили. І також вони розказали, що у другому сезоні, якщо пам'ятаєте, у Джойс, мами Віла, був чоловік, його звали Боб, і його вбив Демогоргон. По сценарію першому його повинен був вбити одержимий Віл. Але цього також не сталося. У нас забрали дві трагічні такі історії. Хоча насправді особливо це б нічого не змінило, мені здається, в сюжеті, але розкривало б персонажів трошечки по-іншому. Тому що, наприклад, убити власну маму з жалю, ну це... Да, це сильно, <laughs> капець якийсь. Хоча, насправді, мені все подобається таким, як воно є. І єдине, про що я думаю, що ви взагалі можете собі уявити, що вони кожного разу збираються там у своїй студії, щось пишуть, і яка кількість ідей не доходить до зйомок і до монтажу, скільки всього могло б статися і не сталося. І що найцікавіше, прямо зараз долі наших улюблених персонажів розвиваються, тому що 2 серпня вони оголосили, що вони вже почали розробку п'ятого сезону, і вони прямо зараз над ним працюють. Тобто чекаємо новий сезон, але сам факт того, що це як ніби інше життя, яке розвивається паралельно з тобою, але це життя твого улюбленого персонажу. Коротше, це прикольно. 11 жовтня цього року вийшла книга про легендарний серіал «Теорія великого вибуху». І от Джим Парсонс, який зіграв Шелдона Купера, поділився з нами тим, що персонажу Пенні могло ніколи і не бути. Тобто спочатку замість позитивної такої простої дівчини Пенні в сценарії був персонаж цинічної і відштовхуючої дівчини Кетті. І Кейлі Куоко, яка потім зіграла Пенні, вона теж проходила кастинг, але її не взяли, бо сказали, що вона занадто оптимістична і занадто вона весела. Їй сказали, ну все, до побачення, взяли іншу акторку, навіть зняли пілотний випуск, але через рік після того, як вони це зняли, вони вирішили, що сценарій треба трошечки переробити, і взагалі каст трошечки треба переробити. І вони вирішили, що замість цієї Кеті буде весела Пенні. І тоді подзвонили Кейлі Куоко, тому що вона ідеально підходила на цю роль. До речі, Кейлі Куоко, яка грала Пенні, зараз вагітна, і вона чекає дівчинку. І ще, якщо ви не дивилися приквел до серіалу «Теорія великого вибуху», який називається Young Sheldon, юний Шелдон, то обов'язково подивіться, тому що він має приблизно той самий вайб, але розказує про маленького Шелдона Купера, який такий самий дивний, як великий Шелдон Купер, але тільки маленький і в прикольній одежі. На Нетфліксі є серіал, який називається «Вигадана Анна», і цей серіал знято по реальній історії про дівчину Анну Делві, яка представлялася німецькою спадкоємицею якогось трастового фонду. Насправді це була дівчина, яку звати Анна Сорокіна, яка жила в Рашці, переїхала в Німеччину, потім вона приїхала в Штати і там от обманювала людей на великі гроші, представляючись тим, ким вона не є. І от серіал цей знятий По реальній історії, і ця реальна дівчина нещодавно, 7 жовтня, вийшла з в'язниці. У 2017 році її заарештували через те, що її підозрювали у крадіжці супер великих грошей. Так, юридично називається це інакше, але, по-моєму, отак. Коротше кажучи, вона вкрала у нью-йоркської еліти 275 тисяч доларів. Вона представлялася оцією німецькою спадкоємицею, втиралася в довіру і там намагалася з ними якось контактувати, щоб вони їй давали, позичали гроші на бізнес, blablabla. Коли у 2017 році її затримали, був суд, їй сказали, що вона винна, і вона повинна була виплатити 24 тисячі державі і повернути 200 тисяч доларів людям, які постраждали від її афер. Їй дали від 4 до 12 років, і згодом уже в 2021 році її випустили за те, що вона співпрацювала, була нормальною людиною, нормально себе вела, її випустили, але згодом знову запроторили в'язницю через те, що в неї протермінована віза. Коротше кажучи, дуже цікаве життя. Але суть в тому, що вона обманула купу людей. При цьому Netflix зняв про неї оцей серіал. Її гонорар був 300 тисяч доларів. Тобто з цих грошей вона змогла і віддати гроші державі, віддати гроші всім, кого вона позичала, ще й залишилося. Тобто в нас знову приклад того, як можна всіх надурити і при цьому ще й залишитися в плюсі. Зараз вона знаходиться під домашнім арештом в своїх апартаментах у Нью-Йорку, в неї все супер, вона дає інтерв'ю, і мені просто цікаво від того, що це ніби як шахрайка, яка живе в наш час, от прямо зараз ми можемо дивитися на її історію, яка розвертається просто на наших очах, і при цьому у цієї шахрайки її не депортували, їй дали термін, і вона зараз під домашнім арештом в Нью-Йорку. Тобто, насправді, типу, все не так погано складається. Ну, вона популярна, так. Навіть якщо вона повернеться в Німеччину, її депортують, вона залишиться популярною. А тепер на правах маленької реклами моїх знайомих людей хочу вам розповісти про Big Size Crew. Big Size Crew – це три дніпровські електронні панки, яких звуть Коша, Русік і Вано. В тероборону їх не взяли, бо жоден бронік на них не наліз, і, знаєте, провізії теж напастися не вийде. Тож чуваки вирішили зібратися і сублімувати свою творчість в цей класний трек, який називається «Himars». Трек «Himars» – це перший з треків нового саунду від Big Size в нових амплуа, більш емоційних та прямолінійних. Подвійні, багатоповерхові рифми – це не про них. Їхнє творче кредо – кожне слово, кожен біт, крупнокаліберний заряд прямо у вуха. «Himars» – це ода не стільки техніці, а людям, хто боронить нашу країну. Бо техніка без людей – лише небезпечний брухт.
Бачимо тебе вночі, бачимо і вдень. Яскраві спалахи наших повідомлень. Бачимо тебе усюди, бачимо завжди. Старого Himars важко наєбти.
Ну а тепер, друзі мої любі, в нас буде бліц, тому що є новини, які розтягнути довше я тупо не можу. У Кайлі Дженнер вийшла доволі таки цікава колаба. Чи може краще сказати, що у Бетмена вийшла цікава колаба, тому що заколабилися Кайлі Дженнер і Бетмен. Скоро в нас буде Геловін, і тому Кайлі Дженнер випустила палетки, які присвячені оцьому Хеллоуіну. І в першу чергу, звісно, вони присвячені Бетмену. По-перше, на палетках намальований кажанчик. Якщо цього недостатньо, то що ще вам, господи, це ж колаба всього-навсього. Ну і такі кольори там, типа, темненькі і всяке таке інше, якісь помади. Ну, все як завжди, косметика. Просто сам факт цікаво, що Кайлі Дженнер і Бетмен. Ну, типа, а? Ще одна колаба року. Баленсіага заколабилася з чіпсами Лейс. Боже, ви що, всі здуріли чи що? Коротше кажучи, тепер ми можемо придбати такий шкіряний клатч, який виглядає як упаковка чіпсів Лейс, і все би було б нормально, якби не ціна в $1800. Ну, типа, окей. Ви вже могли побачити їх наяву в реальності на показі весна-літо 23. Коротше кажучи, ніхто особливо не помітив, що люди там ходили з клатчами пожмаканими, ніби це пачка чіпсів, і сам Демна Гвасалія прийшов на показ типу з пачкою чіпсів, яка насправді була його сумочкою. Ну, коротше кажучи, $1800. Окей? Ну ладно. На останньому 14-му айфоні з'явилася досить таки прикольна і корисна функція. Коротше кажучи, якщо він уловлює такі рухи, ніби ти потрапив в автомобільну аварію, він автоматично викликає 911. І якщо ти не скасуєш цей дзвінок, телефон викличе поліцію. Але є така маленька проблемка, що останнім часом поліціянти стали дуже часто приїздити в парки розваг через те, що коли люди катаються на американських гірках, iPhone розцінює це як автомобільну аварію і автоматично викликає 911. Тобто він думає, що люди потрапили в аварію, а люди насправді просто калашматяться на американських горках. На шоу Келлі Кларксон Сем Сміт розповів, що Ед Ширан подарував йому дуже такий цікавий подаруночок. Коротше кажучи, Ед Ширан подарував Сему Сміту мармуровий пеніс розміром 6,2 фути, що приблизно 188 сантиметрів. Він сказав, що <laughs> оцей величезний пеніс важить майже 2 тонни, і для того, щоб його затягнути додому, треба було викликати людей з краном. І він каже, що він хоче зробити з цього подарунку фонтан. І, до речі, якщо ви не знали, у Сема Сміта вийшла пісня в колаборації з Кім Петрас, яка називається Unholy. Вона, ну, як мені здається, дуже гаряча і прикольна, а кліп такий, коротше, офігесний. Якщо що, обов'язково послухайте пісню, тому що, от, наприклад, мені вона дико сподобалась. Mommy don't know that it's getting hot in the party shop, doing something unholy. Коронацію короля Чарльза призначили на 6 травня 2023 року. Це буде перша коронація з 1953-го. Останній раз коронували Єлизавету II. Тобто це було дуже сильно давно. І, скоріш за все, нам би могло подумати, що коли так давно, 70 років, не було коронації, то, напевно, вона повинна бути якоюсь пишною. Але, наскільки я бачу, і взагалі, принц, уже не принц, король Чарльз, він хоче скоротити, по-перше, кількість людей, яка живе на податки платників, і також він хоче витрачати менше грошей. І от мені тепер цікаво, наскільки пишною буде оця коронація і як взагалі вона буде відбуватися. В них є час підготуватись, тому будемо чекати. На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала або сказала щось зайве. Якщо у вас є якісь цікаві новиночки, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Також я вам від всього свого серця дякую за те, що ви залишаєте вподобайки, коментарі і підписуєтеся на канал. Для мене це дуже цінно, а ще це по якійсь причині цінно для YouTube, який думає, що вам подобається мій контент, і тоді він якось просуває мене в стрічку. І як і завжди, ми з вами ділимось позитивними, хорошими новинами, які сталися з нами. І, звісно ж, по-перше, я знову сиджу на карантині, але насправді в мене є дійсно хороша новина, яка звучить так. Ми купили квитки додому. Ми купили квитки додому на 29 грудня, їхати ми будемо 40 годин, але яка різниця, якщо ми вже купили квитки додому? Це, мені здається, 50% успіху в нашому поверненні вже є. Тож, це моя хороша новина, і я дійсно кожного разу, коли про це думаю, дуже сильно радію. Поділіться чимось хорошим, що з вами сталося, або чимось сумним, що з вами сталося. Взагалі, давайте з вами спілкуватися. Мені буде дуже сильно приємно, якщо ви щось напишете. Також не забувайте донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Дуже дякую вам за перегляд. Ну а тепер, як завжди, улюблена рубрика «Сісіль», і вона, здається, хотіла потрапити в кадр ще до того, як ми почали знімати. Давай, іди до мами. Бачили таку гарнюню?